13 грудня 2023 року авіація Збройних сил України уразила 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 10 кацапських балістичних ракет та 31 дрон камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На Бахмутському напрямку українські воїни завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді на Червоній площі невідомий декомунізатор відпиляв і поцупив голову коня на барельєфі Парад Побєди. В Ямало-Ненецькому автономному окрузі згоріли багатоквартирні нетрі. В ГАУ Белгород у прикордонні з Україною ймовірно на кацапській міні підірвалася автівка, в якій їхало двійко місцевих великих ЦАБ.